Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги відеоінструкція по збиранню дитячого ліжка Жасмін. Розпочнемо з комплектації. В комплекті є два бильця, одна цільна боковина, дно, ось таке воно йде укріплене, і відкидна боковина. Далі є дві ДВПшки, одна це дно шухляди, друга це кришка над шухлядою. Це дві бокові частини від каркасу шухляди. Ось детальки від самої шухлядки, маятниковий механізм, фурнітура і 4 з'єднувальні планки до каркаса під маятник. Так. Спочатку нам потрібно направляючі прикрутити до деяких елементів ліжка. Тобто спочатку ми до корпусу ліжка прикручуємо направляючі. Тут виставляємо по розмітці. Ось один і другий отвір. І прикручуємо на шурупчики. Або викруткою, або у кого є шуруповерт, так швидше виходить. Ось одна. І так само другу робимо. Так, ось направляючи ми прикрутили до двох боковинок. Далі нам їх необхідно з'єднати за допомогою ось таких планок. З'єднуємо ми на конформати за допомогою шестиграннику. Ну, ключик теж є в комплекті. Так, з'єднуємо ми на ці планочки. Зверніть увагу, у вас два отвори. Треба з'єднувати на те, що ближче всередину йде. Не на крайній, а на більш внутрішній такий. Ну і ключиком закручуємо. Ось. Потім планочка одна з'єднується знизу, так само є отвір. І дві планочки ось тут так само зверху і одна знизу. Чотири планочки треба з'єднати. Так, ось така конструкція має вийти. Верхні планки вам необхідно розвернути ось цією стороною вверх. Далі на нього треба буде набити кришку. Та, що більше йде по розміру ДВПшка. От ми її сюди кладемо.
І по периметру треба набити, в комплекті є цвяшки, вам знадобиться молоток. Ось. Ну, по всьому периметру, так десь через приблизно 5-7 см набиваєте цвяшками. Так, далі нам необхідно причепити маятники до цього каркасу. Для цього у нас є 4 брусочка маятникових, болти, гайки і такі гайки заокруглені в кінці. Робимо це таким чином. В маятнику є ось такий вирізблений отвір. Вставляємо сюди болт. Далі накручуємо гайку. Ось так. Далі вставляємо в отвір. І з цієї сторони вже закручується оцією гаєчкою. Ну, потім необхідно підтягнути ключем. Ключ на 13 треба використовувати. Ось таке саме проробляємо по кожному от із чотирьох цих кутів. Так, ось так має вийти у вас з кожної сторони. Знизу теж ми зразу таким самим чином закрутили. Ну, тобто на кожному кутку. Далі на ці вже маятники необхідно причепити боковинки дві. Ось, зверніть увагу, в боковинках є ось такі отвори продовгувасті. Вони мають бути спереді. Тобто ось це боковинка, це на відкидну боковину в подальшому вона буде використовуватись. Це буде у нас права, а це буде ліва сторона. От їх нам необхідно причепити на маятник. Так, ну так само, як ми чіпляли маятник, просто продягаємо, ми вже це зробили попередньо. І далі накручуємо ось цією гайкою. Ось з однієї сторони, і так само з другої. Це треба зробити з кожним маятником так. Далі необхідно нам з'єднати спочатку цільною боковиною ззаду. Необхідно з'єднувати на конформати. Спочатку просто наживлюємо з усіх сторін.
Так, боковинку ми причепили. Краще по куткам її не зразу затягувати, щоб потім ми могли вставити ще дно і другу боковину. Тому зразу не затягуйте. Так само, як чіпляли боковину на конформати. Тут зверніть увагу, є отворів багато, щоб ви не заплутались. Ось ці отвори, ось другий зверху, і наступний — це регулювання дна. Тобто це верхній рівень, це нижній рівень. Ці два отвори для боковини. Ми ставимо на верхній рівень дно. Так само спочатку просто наживлюємо, а потім уже закручуємо. Так, дно ми вже причепили, далі нам необхідно відкидну боковинку. Точно таким самим способом на конформати. Ось так само просто наживляємо зверху, знизу і так само з другої сторони. Після цього вже можна повністю, ми залишили там не затягнуті конформати. Після того, як ви причепили вже цю боковинку відхідну, тоді вже можете все стягувати. Боковинку ми прикрутили, також постягували з кожної сторони конформати. Тепер будемо перевіряти, як працює. Ось такі фіксатори відкидної боковинки відтягуються, вставляєте боковинку, потім трошки на себе, воно фіксується. Ось, маятник гойдається. Залишилось зібрати шухляду. Так, далі збираємо шухлядку. Вона збирається, в принципі, просто. Теж на конформати.
Фасад, дивіться, з якої сторони він краще виглядає. Ну, тут трошки є якісь нюанси. Це може бути, в принципі, ну, в будь-якому ліжку. Ну, вони незначні. Ми чіпляємо оце фасад. Тут є теж трошки сколики, але це якби бюджетне ліжко, тому на це не звертаємо уваги. Так, все, шухляда сама зібрана. Далі нам необхідно так само, як ми набивали дно на корпус під маятник, так само набиваємо цвяшками ось цю ДВПшку по всьому периметру. Принцип такий самий. Після того, як ви набили вже кришку, необхідно прикрутити направляючий. Ось у нас фасад. Колесико має бути в протилежному напрямку прикручене. Тобто сюди прикручуємо цією стороною. Розмітки тут немає ніде ніякої, тому дивіться, просто під лице, під фасад ставите направляючу. Самому можна зробити розмітку якимось гострим предметом. Отак намічаємо. І далі вже на ось такі шурупчики прикручуємо, ну, за допомогою викрутки ці направляючі. По всьому так само. Ну, на три штуки кожну направляючу. З однієї сторони і ось з другої сторони така сама. Також в даному ліжку є фіксатор маятника. Чіпляється ось таким чином. В маятнику є отвори.
Закручується, ну, або шуруповертом, або цим ключом шестигранником. Так, ось фіксатори ми прикрутили з однієї і з другої сторони. Ось так воно працює, просто провертаєте його. Тут воно зафіксувало, не рухається. І тут теж так само. Ось, провертаєтесь. Ліжко не гойдається. Потім знову розфіксовуємо. І все. Ліжко знову гойдається. Ось така конструкція має вийти у вас. Ліжко досить непогане на свої гроші, тому усім вдалих збирань.